Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І в нас місія це вкрасти ось цей кабріолетик. Гаразд. Щоправда, там поліцейський. Добре, що він на відстані. Чим швидше, тим краще. Так що постарайся якомога швидше доїхати.
Damn, this thing's fast.
Так що рухаємось, рухаємось. Це передостання бляха-муха місія. Я трохи промахнувся. І з поворотом трохи промахнувся. Так що далі це вже фінал буде. Вже чистий фінал цього DLC.
I could do this all day.
О, ідеально заїхав прямо. Ось так, якомога швидше я, може, і пройду.
Shit. Come on, baby, let's see what you got.
Чим швидше доїду, тим краще.
Sometimes I even impress myself. Yeah, that's the way.
Ось так, давай, давай, давай. Бляха-муха. І чого ти всю дорогу тоді перекрив? Зупинився б так би собі. А то всю дорогу перекривають після зіткнення. Щоб я не втік. Не вийде. Я завжди можу втекти. Так, ми майже приїхали, я надіюсь.
Damn, this thing's
Я думаю, що саме так ми приїхали. Тільки тут поліцейські.
Він, схоже, не просто охороняється. Перелазимо. Сюрприз. Так, де ще? Сюрприз. Ну і охоронці. Ну все. Щоправда, тут вже поліція. Давайте відчинимо ці ворота. Ну, виб'ємо точніше. І сідаємо в цей кабріолетик. Чого стали посеред дороги? Не бачите, що я виїжджаю. Так, поспішаю, поспішаю, поспішаю.
Yeah, nice.
Непогано. Тільки я час трохи втратив. Спробую якомога швидше доїхати. Хоча навряд чи в мене вийде швидко доїхати.
Yeah, nice. Damn, this thing's fast. Steady.
Дайте проїхати.
Come on, baby, let's see what you got. Damn, this thing's fast.
Ось так, ось так. І куди ж нам їхати? Це що, в інше місце їхати? Схоже, що так, в інше місце. Це що, мені що, подарунок такий залишили? Щось дивне. Щось дивне.
Come on, baby, let's see what you got.
Але ми будемо бачити, що там далі буде.
I could do this all day.
Та що ж це таке вічно буксує? Я ж поспішаю. Я не знаю ще скільки їхати.
Yeah, nice.
Може, я і встигну, хоча навряд чи. Я встигну.
А, ще один поворот і далі прямо.
Damn, this thing's
Якщо без траблів, то в мене все вийде.
Come on, baby, let's see what you got.
Та куди повертаєш? Ну і справді, подаруночок. Фу. Півтора касарка. Щось заглючила гра. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобайки. Пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!